Всім доброго дня, пані та панове, радий вас вітати. Ви на каналі Лютий Імпорт. Сьогодні у нас на огляді ваш улюблений товарчик. Що ж це за тачка? Давайте розбиратися разом. Поїхали! До вашої уваги Renault Scenic другого покоління з бензиновим атмосферним двигуном об'ємом один і шість літра дві тисячі восьмого року. І сама головна опція цього автомобіля – це те, що тут пробіг складає сто сімнадцять тисяч кілометрів. Приїхала машинка з Німеччини, ви вже могли це побачити по цим зеленим наліпкам на лобовому склу в такому блакитному кольорі. Можливо, е, вже давні глядачі нашого каналу пам'ятають, у нас був такий автомобіль, але двохлітровий. В такому самому кольорі ми його назвали «Хмаринка». Е, і тут так само колір, ну, максимально прикольний для цього сценіка. М, е, відразу скажу, ціна п'ять дев'ятсот. Ніколи ми не стараємося не говорити ціну на відео в Ютубі, але зараз скажу, цінник п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Безпрецедентний момент в історії компанії «Автоімпорт». Дивіться, е, все це тому, що є ось такі вм'ятинки від граду. Вони є на капоті декілька, є декілька на батоні, є декілька на даху. Е, кого це не смущає, можете сміливо брати цей автомобіль. Реально сто сімнадцять тисяч пробігу, реально, ви знаєте всі, мотор ка чотири ем, що ресурс у нього хоч отбавляй. Він тільки пройшов обкатку, є всі документи, папери, пізніше ви побачите на відео. Е, тобто, ну, максимально класний варіант, і знову ж таки повторюся, цінник п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Давайте до комплектації. Є у нас лінзована оптика, протитуманні фари. Ідемо в салон. Відразу хочу акцентувати увагу на стан автомобіля. Подивіться. Була мінімальна передпродажна підготовка, якась легенька хімчисточка, легенька поліровочка, але в цілому ви гляньте на ці всі елементи, як воно все виглядає. Машина в дуже збереженому стані. Реально видно, що сто сімнадцять тисяч оригінального пробігу. Кермо не затягане, не зацарапане. <clears throat> Ну, друзі, клас. Давайте по комплектації. Повний електропакет, електрика по зеркалам, є складування. Сідаємо відразу на сидінні, бачимо підігрівчики. Є. Датчики. Є. Так, що у нас тут ще? Шестиступенева механічна трансмісія, електронна приладова панель. Знову ж таки, пробіг, бачите, сто шістнадцять дев'ятсот тринадцять. Що тут у нас? Ну, як, як завжди, адаптивний підлокітничок для вашої зручності. От чим подобається Scenic? Це його ергономічністю. Реально, зараз виключу звук. Реально машина дуже зручна, як для особистого користування. У мене колись був такий автомобіль, е, за кордоном я жив, і була не, не особиста моя, а в користуванні. Е, робоча машина. Блін, дуже задоволені були всі. Вони надійні, вони економічні і вони неприхотливі. Е, в цілому, давайте по місцю ж, як завжди, в нашій рубриці. Отак мені було б зручно сидіти. Рульова колонка в нас також, звісно ж, регулюється. Зараз, ага, ось де він. Регулюється по висоті та по вильоту. Можете максимально собі підлаштувати, як вам зручно. Сидіння також у нас є з мікроліфтом. От мені отак от зручно сидіти.
Давайте перейдемо до заднього ряду, глянемо. Там місця скільки. І так, сідаємо назад. Тут у нас роздольє. Як завжди, треба піднімати оцей підлокітник, коли ви сидите ззаду. Ой, підлокітник, підголовник, вибачаюсь. Тоді буде набагато зручніше. І так, до спинки переднього сидіння. Один, два, три, три з половиною попугаї. Тут у нас є така, такий столик, можете тут собі пообідати, повечеряти, в залежності від того, коли ви їдете. Звісно ж, сидіння трансформери – це класика сімейних компакт-венів, вони складаються так. Тут пластик для того, щоб ви, якщо щось розіллєте, то нічого страшного з сидінням не відбулося. Знову ж таки, друзі, завжди вам говорю, коли ви дивитеся і обираєте сценіки, найголовніший маркер е, того, що машина доглянута чи ні, це ось ці сонцезахисні сіточки. Дуже часто після хімчисток, там, або якщо машина вже багато їздила, під дією сонця, отут е, є такі складочки, і вони в цілому затягані, ці сіточки. Подивіться, в нас стан первозданний. Як воно виглядає. Далі, стан карти, гляньте. Ніде не провисше, все, бачите, все м'якеньке досі. Таке, як і має бути. Реально видно, що в машині сто шістнадцять тисяч оригінального пробігу. Переходимо до багажного відділення. Багажник у нас, в принципі, все як завжди. Тут є ось така у нас аптечка. Що тут? Знак аварійної зупинки. Це такий набір автомобіліста, який зараз необхідний по законам. Він має завжди у вас бути. Бачите, тут все там жилетка і так далі. Тут це у нас є. Далі під, під полом у нас компресор і піна. Ну, давайте подивимося. Да, є піна, бачите? Щоб не казали, там, що хтось щось вийняв. Піна, компресор, все на своїх місцях. Тут все круто, чистенько, все в оригіналі. Якось так, друзі, реально Сценік в крутому стані. Видно, що пробіг оригінальний. Тож давайте закриваємо кришку багажника і рухаємось далі. А зараз, товариство, ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміра». Вмикаємо наш прибор і починаємо огляд із капоту. сто шість, сто тридцять дев'ять, сто двадцять сім. Рідна фарба. Крила в нас пластик. Так, сто двадцять сім, сто двадцять один, сто двадцять шість. Знову ж таки, зверніть увагу, цинк, так як кузов у нас цинкований. Задня дверка сто тринадцять, сто двадцять сім, сто двадцять сім. Проєми п'ятдесят два, п'ятдесят дев'ять. Рідна фарба. Так, задній проєм п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Також рідна фарба. Дах сто сорок п'ять, сто сорок п'ять. Це також рідна фарба, друзі. І так, заднє крило сто тринадцять, сто сорок шість, сто вісім. Також рідна фарба. Так, ляда сто двадцять три, сто п'ять, дев'яносто чотири, сто вісім. Рідна фарба. Заднє праве крило сто тридцять один, сто дванадцять, сто сім, сто вісімдесят шість. Тут ми бачимо, у нас є невеличке підфарбування. Ось отут такий шматочок, бачите, сто вісімдесят один, двісті вісімнадцять. І тут трішки є, бачите, шматочок, виконувалися якісь невеличкі ремонтні роботи. тисяча двісті мікрон, п'ятсот дев'яносто, п'ятсот тридцять. Ось отакий шматочок, скоріш за все, десь поцарапали об бордюр. Отут ось виконувалися невеличкі ремонтні роботи. Критично нічого в цьому нема, знову ж таки повторюю, ми вам показуємо все, як є, а рішення приймаєте лише ви. Так, дверка сто сім, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять. Дверка в рідній фарбі. Пасажирська сто одинадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім. Також рідна фарба. Так, проєм п'ятдесят сім, шістдесят вісім. Це є рідна фарба. Так, цей проєм сімдесят два, шістдесят чотири. Це також є рідна фарба. Тут у нас, бачите, нічого не рихтувалося, все тут в заводі, все тут. О, добре. сімдесят чотири, шістдесят два, все в оригіналі. І так, друзі, разом з вами ми побачили, що загалом наш Сценік повністю в рідній фарбі, за виключенням ось цього шматочка. Тут йде дру-, вторичний окрас, а тут ось де ось ця частинка, тут виконувалися невеличкі ремонтні роботи. Скоріш за все, повторюся знову ж, е, в Європі там вузькі вулиці, високі бордюри, скоріш за все, десь паркувалися просто, десь притерлися, чуть-чуть вирівняли його шпаклівочки, там до міліметра шпаклівки і пофарбували. Ну, я б так на перший погляд ніколи б не побачив, що там щось є. Але товщиномір не обманує. Ми ж, як завжди, показуємо вам все, як є, рішення приймаєте ви. Тож давайте рухатись до наступної рубрики. Зараз давайте подивимось на сервісну історію нашого автомобіля. Достаємо тут папочку, тут є у нас ось папери, які можуть нас зацікавити. І так, сама сервісна книжка. Відкриваємо її. Тут ось де є ВІН-код автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова, і ви зможете перевірити оригінальність пробігу за допомогою загальнодоступних ресурсів.
А тепер переходимо до самих сервісів. Тут у нас ось є папери, ми їх пізніше подивимося. Е, В самій сервісі у нас небагато записів. Є в дві тисячі одинадцятому році пробіг складав шістнадцять тисяч, є в дві тисячі п'ятнадцятому році пробіг складав двадцять вісім тисяч, та в дві тисячі двадцять першому році пробіг складав сімдесят сім тисяч. Також у нас є ось такі проміжуточні. Тут ось е, дві тисячі дев'ятий рік пробіг складав шістнадцять тисяч. Так, далі. У нас ось ще є декілька таких паперів. Тут також є зафіксований пробіг. Зараз покажу вам. І так, дві тисячі сімнадцятий рік. Е, пробіг у нас тридцять одна тисяча. І останній зафіксований пробіг у нас в двадцять третьому році, в кінці двадцять третього року, дев'яносто дві тисячі вісімсот три кілометри. Зараз показники одометра завмерли на цифрах сто шістнадцять тисяч дев'ятсот тринадцять кілометрів. Тепер давайте відкриємо капот нашого автомобіля і подивимося, що у нас там. Під капотом нас зустрічає легендарна бензинова атмосферна рядна четвірка об'ємом один і шість літра. Двигун з маркуванням К чотири М. Всі ви вже добре його знаєте. Вони зарекомендували себе як надійні, економічні та неприхотливі. Тут ми бачимо, у нас є така наклейка, і відповідно в документах також є позначки, що в сімнадцятому році на пробігу тридцять одна тисяча був поміняний помпа та ремінь Г Р М. Е- Сам регламент каже, що його міняти треба або раз на п'ять років, або е, на пробігу сто двадцять тисяч. Але тут ми бачимо, що е, пробіг ще не був досягнутий, тож поміняли по терміну. Е, двигун у нас загалом працює рівнесенько, не, не троїть, не пихтить, він чистенький, без патьоків, без е, запотівань і так далі. Ну, сто шістнадцять тисяч пробігу, друзі. Тут і не буде нічого, і не мусить бути, і не буде, і не може. Просто фізично нічого бути. Звісно ж, крила не кручені, капот не кручений, тут все в оригіналі, автомобіль безаварійний. Так що давайте закриємо капот і підсумуємо, що ж ви отримаєте, придбавши цей автомобіль за п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Вдумайтесь в цю цифру. За ці гроші ви отримаєте сімейний компакт-вен з економічним та надійним двигуном, високий клі-, кліренс, здоровий багажник, в цілому ергономічний салон і ку-, і крута комплектація. Друзі, особисто користувався таким автомобілем, положа руку на серце, можу сказати вам сто відсотків, що ця машина буде їздити і ви будете задоволені. Адже я завжди вам говорю, купуйте тачки, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, обов'язково слідкуйте з рівнем мастила. З вами, як завжди, був Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Ми завжди вам раді.